Так, шановні колеги, пропоную розпочати засідання регламентної комісії та підтримати порядок денний за основу. Хто за? Одноголосно, дякую. Перше питання про внесення змін до складу комісії з найменування, перейменування та встановлення об'єктів на території Броварської міської територіальної громади. Прошу за основу. Одноголосно. Тетяна Михайлівна, будь ласка.
Шановні колеги, на ваш розгляд подається проект рішення про внесення змін до складу комісії з найменування, перейменування та встановлення об'єктів на території Броварської міської територіальної громади. Пояснювальні записки надано таблицю порівнянну. В двох словах можу сказати, що заступник секретарем комісії визначено Усатенко Оксану Вікторівну з управління культури і замість Сердюка Василя Леонідовича до комісії Карява Віктор Михайлович.
Ми ж ні разу не збиралися цієї комісії.
Да, ні разу.
Але вона має бути.
І, і в зв'язку з кадровими змінами замість Резніка Олександра Вікторовича головою комісії призначений Бабич Петро Іванович.
Зрозуміло. Є питання?
Є питання.
Будь ласка.
Дивіться, е, в минулому році збиралася один раз, е, це під головуванням Резніка була, і от так робити не треба. Це було абсолютно таємно, е, члени комісії дізнавалися за годину, е, ніхто не знав, ну, була потреба, я зрозуміла, але все ж таки це неправильно. І я хочу, да, це абсолютно неправильно, тому що питання чутливе, і потім воно, ну, в общем, не потрібно, тому що комісія працює.
Дякую.
Да, е, а друге питання, я, я точно знаю, що в комісії щонайменше рік надійшло велика кількість заяв і від найбільшого платника податків нашого, нашої громади, і від родин загиблих. Я хочу просто запитати, как бы, ну, не для ЗМІ, не для не на камеру, а яким чином от, ну, обходиться це питання? Тобто я розумію, що немає політичної волі збиратися комісії, але просто, ну, це ж звертаються, ну, непересічні громадян. Просто яким чином комісія планує працювати далі?
Ну, Анна Вікторівна, це питання не до мене, але я зі своєї сторони можу сказати, що перебравши голову комісії і секретаря комісії, я думаю, що вона запрацює ефективно.
Ну, хотілося б, да. Я- Якщо там, ну, ми, ми просто, ну, неможливо просто ігнорувати роками, да, роками такі запити.
Чому не запитати Резніка, чому ви не збирались?
Так.
Ну,
А так а де його запитати? Як його запитати?
я думаю, що він же ж ніде не
Ну, десь він є.
Ні, дивіться, просто якби, ні, про комісію, про роботу комісії, яка перейменувала вулицю Княжицьку, я писала.
скривається, да, він же не ховається ніде.
Те, що, те, що члени комісії дізнавалися за годину до засідання комісії. Що це неправильно, хоча з перейменуванням я, я погоджуюсь, але сама процедура дуже прикра. Тому хотілося б, щоб ця, ця чутлива комісія,
Тому змінили склад комісії, будемо сподіватися на їхню
Ви запитання до
Буде вона правильно,
ефективність.
комісії поставити Бабичу безпосередньо, як вони планують працювати, це ж не
да.
як Бабичу поставити комісію, він не приходить, він, я знаю, що він заслухав.
повноваження. Ну він же не скривається ніде, ну.
Ні, ну зараз же ж, зараз буде оновлена комісія. Буде працювати по-іншому, будуть задавати питання вже
Так,
Ну, планує.
новому складу комісії.
ми на це сподіваємося, що буде досвід.
Дякую. Е, Немає, якщо більше запитань, пропоную підтримати дане питання. Одноголосно, дякую. Е, Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Київської області номер дев'ятсот сорок сорок нуль сім від десятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року. Прошу за основу. Одноголосно. Тетяна Андріївна, будь ласка.
Також із кадровими змінами внесено зміни до складу комісії з визначення кандидатур на відзначення почесної відзнакою знак пошани. Прошу підтримати.
Немає запитань? Голосуємо одноголосно. Дякую. Третє питання про внесення змін до складу комісії з розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Броварської міської територіальної громади.
Добре.
Прошу за основу.
Добре.
Одноголосно. Тетяна Миколаївна.
Да, також в зв'язку із складанням повноважень Кузьменка Бориса
Да-да. Понял.
Угу.
Дмитровича внесено голову фракції Ліпського Костянтина Юрійовича в склад комісії. Ви голосуєте, але не оголошуєте, але
Конфлікт. Голосую, да, оголошую конфлікт інтересів, але голос є вирішальним, тому голосую. Одноголосно. Так. І два у нас додаткових питання. Про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру у Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять шостий роки. Прошу за основу. Одноголосно. Василь Іванович, будь ласка.
Просимо внести зміни, збільшити фінансування по пункту, де в нас е, забезпечення потреб комплектації захисних споруд цивільного захисту відповідно до вимог наказу п'ятсот сімдесят дев'ять е, зі змінами утримання та обслуговування цокольних або підвальних приміщень багатоквартирних будинків для створення належних санітарно-побутових умов для перебування населення в зазначених приміщеннях. У нас було там е, на рік закладено два мільйони, зараз е, ЖЕКи, це ЖЕКи роз, використовують ці кошти по нашій програмі, вони їх використали. До кінця року вони там порахували, щоб заключати договори, їм потрібно ще триста тисяч.
Зрозуміло. Є запитання?
Так а що вони роблять на ці кошти?
Е, утримують підвали, е, заключають договори по сигналізації, в нас же вони автоматично відкриваються. Під час оголошення.
Просто утримання підвалів входить в квартплату.
Ні, іменно підвалів, де є укриття, не просто підвалів.
Ну, значить, входило. Ну, вони якось автономно утримуються.
Ну, звісно. Там сигналізація стоїть, двері автоматично відкриються.
Ну, тобто, фактично, всі ці кошти от е, Комкону, так я розумію? Ці два мільйони триста.
Ну, я не знаю, з ким у них договори, це ж вони заключають.
Ну, тому що ЖЕКи і так мають робити те, що вони мають і ремонти робити, і утримання, і прибирання. Це в квартплату входить.
Вони в квартплату не входить закуплення вогнегасників, аптечок, і води, і лавки підзбивати.
А, ну це не входить.
Це в утриманні.
Ну, лавки один раз в житті збивалися, це було давно, і на це, до речі, окремо кошти виділяються.
Да. Да. І їх носять, хто на, хто на вулицю несе, вибачте за слово, там, бухати, да, хто мангал внутрь заносить під час дощу в цих підвалах. Там стоїть сигналізація, стоїть електронні замки, які під час тривоги автоматично відчиняються, тому що працівники, це вже було давно зроблено, тому що працівники ЖЕКу не можуть автоматично під час тривоги швидко відкрити всі ті підвальні приміщення. Після закінчення тривоги, через деякий час там налаштовано, закриваються підвали, внутрі стоять датчики. Якщо хтось залишається, виїжджає, спрацьовує сигналізація, виїжджає комкон. Для того, щоб там не було ні бомжів, нікого, ніхто не залишався після завершення тривоги.
Не для записі, просто хочу сказати, що коли встановлюються замки, ну, було зрозуміло, що це ще одне джерело доходу. Ось, і це було зрозуміло, що е, наявність електронних замків ні, ні, жодним чином не запобігає тому, щоб виносили лавочки на вулицю або заносили мангал всередину. Тобто два мільйони триста це просто ще один подарунок Комкону.
Ну, воно, ні, ну основна мета, давайте будемо з цього, щоб під час тривоги швидко відкрити підвали. Ми намагались, ми ж всі пам'ятаєте, ключі залишати там відповідальної людини в під'їзді, до неї достукатися можна.
Я зрозуміла, так. Пам'ятаю, пам'ятаю.
Працівників ЖЕКів, їх стільки фізично немає, скільки е, найпростіших цих укриттів, які треба відчинити. Вони фізично їх не можуть відчинити. І тоді ж е, ізначально була київська фірма, яка там пропонувала, але хто з Києва буде їздити по, по сигналізації, тоді, ну, пропозиція була. Комкон розробив цю систему, зробили, так же само в нас стоїть. Тільки оголошується тривога, автоматично всі замки відчинені, доступ до підвалів є.
Ідея непогана, але відсутність конкуренції, вона просто снижає якість.
Добре, дякую. Якщо немає запитань, пропоную підтримати дане питання. Одноголосно.
Друге додаткове питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль другого двадцять першого року номер нуль сім нуль один нуль вісім. Прошу за основу. Одноголосно. Тетяна Михайлівна.
Е, Шановні колеги, в цьому проекті рішення про утворення постійних комісій, е, затвердження їх кількісного та персонального складу, просимо внести зміни у підпункт один один постійна комісія з питань бюджету, е, соціально-економічного розвитку, інвестицій та зовнішньоекономічних зв'язків у кількості вісім осіб замінити на сім осіб, і постійна комісія з питань комунальної власності у кількості дев'ять осіб е, замінити на вісім осіб. У зв'- У зв'язку з тим, що у нас два депутати
З чим це пов'язано?
Від...
склали повноваження. Зайдуть два депутата, потім змінимо кількісний склад комісії.
Так,
Дякую. Колеги, прошу. Пропоную підтримати одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний.